Трушні модники чекають осені, щоб прям кайфанути, щоб одягнути жакет свій коричневий, одягнути щось таке класне, щось таке, рубашку, штаники, плаття одягнути, не боятись одягнути якісь колготи під плаття, бо тобі не буде спекотно. Я просто ніби постійно знаходжусь під тепловим ударом. В мене ніби завжди температура. Я не знаю, я дуже заздрю людям, хто нормально переносить спеку, але я до них не відношусь. Я просто чи не єдиний хейтер літа взагалі в цьому світі. Вилізають усі комахи. Раз. Спека. Два. Тиск. Три. А немає апетиту. Ну, для когось, можливо, це плюс, для мене це не плюс. Поганий сон через те, що спека. Пітнієш, до тебе все липне. Треба працювати. Літо вже не канікули, треба працювати. А нічого не вдягнеш з того, що хочеться, бо буде тобі спекотно. Тобі треба завжди зав'язувати своє волосся. Коротше, цей список просто нескінченний. І що ви мені хочете сказати? Можна купатися десь, купатися в морі. Я живу в Києві, в мене що? В мене озеро зелене поруч і все. Де купатися?
А це, напевно, єдиний плюс літа для мене – смачні овочі і фрукти, які є просто всюди. Не скажу, що вони за дуже приємними цінами, але вони просто є, і на тому дякую. Як ви встигли зрозуміти, це мій влог, де я жаліюсь на літо і показую свої буденні справи. Тут ми, наприклад, придбали такий секретний бокс з міньйонами, там іграшка і смаколики. Ось у вас є час поки спробувати вгадати, що нам випаде. Це ми просто йшли за продуктами, побачили таку приколюху в АТБ, ми на неї дивилися вже не один раз і вирішили взяти. Ось, ну і мені, звісно, треба це відкрити на вулиці, коли ми йдемо додому. Нам випала ось така дівчинка, чесно, я не пам'ятаю, як її звати, але вона прикольна.
Яке ж воно брудне, йо-майо. А це мої ромашки, котрі попадали, в них чомусь відламилась оця штучка, вони просто от впали отак. І я не придумала нічого краще, ніж взяти малярний скотч і трошечки їм допомогти. Блін, <laughs> я хотіла сказати, що ви будете думати, що воно чисте, але ні, воно і тут не чисте. Це я стою з вами така.
На наступний день мене чекало дуже багато роботи, тому я вирішила завчасно поприбирати, щоб воно мене потім не гложило. Але знаєте, я не дуже розумію людей, котрі кажуть, що прибирання для них як окремий вид психотерапії. Ти вчишся забивати на свої думки, водночас роблячи щось корисне, щоб виправдати себе Ну, типу, я не засуджу людей, котрим це допомагає, але мені здається, що це навпаки також просто біжиш від своїх думок, від своїх якихось тараканів в голові. Саме по собі прибирання дуже класне, мені подобається прибирати, в принципі, саме така фізична штука руками, бо ти ніби торкаєшся різних текстур, предметів, вода. Ну, коротше, мені подобається цей прикол, особливо потім отримувати результат, що вдома смачно пахне і все таке. І я згодна, що в голові після прибирання стає ніби все по поличкам, ніби в голові теж порядок. Ось, але мені не подобається той формат, якщо ти біжиш у прибирання, у комп'ютерні ігри, у алкоголь, у книги, від своїх проблем, щоб їх не вирішувати, від думок якихось, щоб це не продумувати ще раз.
Для когось це буде найцікавіша частина відео, а для когось найнудніша. Я веду блокнот, особистий щоденник, над котрим я дуже сильно стараюсь. Ось, і чим ми займемося сьогодні? Я роздрукувала фотографії. Кожен місяць я роблю такий розворот, про що був цей місяць. Зараз я вам покажу трошечки свого блокноту, але ви мені <laughs> пообіцяєте, що не будете це читати, бо це особисте, ребята.
Ось це реально психотерапія. І ні, це не лицемірство з мого боку. Пояснюю, що я маю на увазі. Уявімо, закінчується день, і ти відчуваєш багато якихось емоцій, негативних або навпаки, якесь емоційне перезбудження з різних емоцій. І ти оформлюєш сторінку згідно своїх емоцій, і потім ще й виписуєш все це.
Ось один з таких розворотів ми будемо з вами робити. Ось такий був другий. І сьогодні ми з вами будемо робити такий третій за червень. Окрім фотографій, в мене ще дуже багато скотчиків, багато всіляких різних наліпочок. Сподіваюся, вам буде цікаво за цим спостерігати. Ну, для вас це буде дуже швидко. Це для мене вирізати все це буде довго.
Також величезний плюс таких блокнотів – це спогади і пам'ять, це ніби величезна книга про твоє життя. І це дуже прикольно потім це перечитувати. Ти ніби думаєш, що пам'ятаєш, що було місяць тому, а потім перечитуєш якісь дні, якась битовуха, якісь справи, які ти робив, і ти вже реально це не пам'ятаєш. А особливо, якщо сталося щось таке негативне, і твій мозок це витіснув, і ти це перечитуєш і думаєш: обалдеть, а це ж реально було, а я про це вже забула, я думала, що це було в минулому житті взагалі. Також це дуже допомагає, якщо ти думаєш, що в тебе нудне життя, що воно дуже розмірене, І все таке, але коли ти це перечитуєш, ти розумієш, що ти думав, що оці всі події ставалися там протягом 3 місяців, а вони сталися за місяць. Тобто твоє життя дуже насичене. Ще я можу реально порівняти блокнот з сесіями у психолога, бо ти ніби вибудовуєш іншу особистість. Ніби блокнот – це така нежива істота, з якою ти можеш бути дійсно щирою, навіть не тривожитись, що ти можеш когось образити, або якусь думку треба залишити про собі. Ні, ти реально сюди можеш виписувати усе, бо це ніхто не побачить. І я вважаю, що це реально недооцінений спосіб пізнавати себе, вибудовувати з собою якісь стосунки, дізнаватись про себе, які там в мене взагалі думки в голові, про які речі я що думаю. А оформлення – це взагалі інша штука, бо ти виплескуєш свої емоції не тільки текстом, але і візуалом. Ти прям можеш передати настрій, який ти хочеш, щоб оцей день відображав. І це реально робить життя цікавішим, бо ти ніби романтизуєш своє життя, ніби ти усе робиш якимось особливим, ти знаєш, що ти потім це запишеш в блокнотик, як ти це потім оформиш, ти вже маєш якісь думки в голові складені, щоб зробити це текстом.
Сьогодні в нас пікнік на природі. Ми п'ємо пепсі і вже з'їли піцу. Все. А ще ми отам от. Там були куропатки, я вставлю фотографію, і качки, і вони одне одного ганяли. І от у нас тут такий контактний зоопарк тут був. Ось такі розважалки.
Для чесності варто вказати, що це літо реально не спекотне. Минуле було дуже спекотно з цими генераторами і температурою під 40. Зараз я ще виходжу гуляти і можу жити.
А ну-ка, постукай.
Крыс, смотри, и он выжил, чтобы попасть мне. Бэмс. Опа. Ой. Nice. О.
А потім ми дивились мільйонну серію One Piece, сподіваюсь, він колись закінчиться. Ось, не спойлерите, будь ласка, в коментарях.
Рубрика «Соня парикмахер». Сьогодні ми з вами будемо перше стригти чубчика, бо він в мене відрос. А я люблю, коли отут коротенько. По-друге, ми будемо фарбувати довжину волосся. Та і корені, все нормально. Типу, я вже фарбувалася цією краскою, вона дуже швидко вмивається. Коротше, що я хочу. Бачите, в мене тут світліше волосся, тут темніше. Тут мої корені, Моє волосся рідне відростає, а тут були експерименти. <laughs> Можливо, я вам трошечки вставлю, що тут було. Ось. І взагалі вся ж довжина освітлялась. І я хочу однорідний тон волосся. І мені потрібно це зробити швидко, бо в мене буде робочий міт скоро. І я хочу це зробити зараз, бо в мене потім є справи. Коротше, ми будемо з вами швиденько це все робити. Що у нас є? Якісь дуже круті перчатки з пудрою. І оце коштувало 6 гривень. Мені здається, що тут тільки упаковка на 6 гривень. Ось така фарба. Банка. Такі ножиці, звичайні. От такі, типу, філіровочні ножиці. І от така розчіска. Гребінець такий. Не потрібна футболочка, в котрій я вже фарбувалась не один раз. Такий самий рушник, котрий теж пережив апокаліпсис. Я вже перевділася. Ще я згадала, блін, серветку обов'язково. Крабик обов'язково, що в мене є резиночка. І для того, щоб змішувати краску, ваги, та це кухонні ваги. Наборчик для того, щоб змішувати фарбу з окисником. Просто зрозумійте, в мене хлопець фарбується кожні 2 місяці, я його фарбую. Я сама себе купу разів фарбувала, мій хлопець мене фарбував, я сама себе купу разів стригла. В мене багато досвіду, багато всяких приколів.
Знаєте, я взагалі не люблю віддавати гроші за те, що я можу зробити сама. А особливо не люблю віддавати гроші за те, щоб мені хтось спортив мою зовнішність. Я це теж можу прекрасно зробити сама. Скільки б в мене не було експериментів з волосами, скільки б я не думала, що я там хочу зелений колір волосся або синій, або радужний, завжди приходжу до того, що свій рідний колір краще. Це база, це ґрунт.
Мюнінг. Я пофарбувала волосся. Не знаю, на камері так погано видно. Воно тепер однорідне, бачите? Корені співпадають з довжиною, з кінчиками. А також я ж підстригалась. Дивіться тепер, що я можу зробити. Не засвічує мене. Засвічує.
Друзі, ми з вами їдемо в сешку. Я хочу знайти отаку юбочку, отакі топіки і, можливо, ось таке плаття. Сама я в такому ж стилі, богемному трошечки. А ще я переплутала кнопки і натиснула на от дзвіночок. Мені страшно, що буде?
Нічого не було, до речі. Я відправилась у свою улюблену сешку. Вона знаходиться далеченько від мого дому, від мого району, але що не зробиш заради любові, заради гарних речей, задешево.
На вішаку було дуже многообіцяюще, але це дуже дивно. Ну що, їдемо дивитись, що я там набрала, що я тут купила, бо мені є що показати. І буквально в цьому ж ліфті я їхала і говорила, що хочу отаке, отаке, отаке. І я це ніби візуалізувала і знайшла. Це як працює? А я знаю, як це працює. Вам просто треба подивитися це відео. Да? І у вас теж це буде працювати.
Я реально навізуалізувала собі ці речі, тому користуйтесь порадами з цього відео, вони реально працюють. І особливо, якщо у вас є улюблена сешка, їздіть туди. Якщо ви там знайшли щось раз, два, три, то 100% ви там знайдете щось і на 10-й раз. Мені останнім часом дуже імпонує хіппі вайб, якийсь гоблінкор, щось таке. І хочу виглядати як Мауглі, котрий живе в лісі. Але моя любов до якогось к'юті-кору, тобто щось таке рожеве, з кружевами, вона теж залишилась. І я щас у шляху, щоб це якось поєднати прикольно. Загалом, якщо ви бажаєте більш детальне відео про те, як знайти свій стиль, якісь такі поради, або про те, як я заповнюю блокнот, що я для нього використовую, де я все це купую, пишіть про це в коментарях, мене це дуже мотивує. Це був мій такий влоговий перший серйозний досвід, де я прям постаралась, і я дуже сподіваюся, що це був цікавий влог для вас, що ви це подивились на одному диханні, як і я. Дякую вам за перегляд і побачимось у нових відео.